Всім привіт! Отже, запитували по автопілоту. Отже, коротко, е, маючи, так сказати, зовсім невеличкий наробіток, що можу сказати? Отже, що він складається? Він складається з перший елемент, це ось у нас е, датчик, який відповідає за поворот коліс. Тобто він визначає, в якому положенні наші колеса. Тобто ось тут отак ми це укріпили. Як бачимо, воно рік проходило, і в грязюку ми попадали по дорозі, і взимку снігом набивало. В принципі, все залишилося справним, все на місці. Все те, що прийшло в коробки, у нас вийшло встановити. Тобто ось цю пластиночку до цього ковпачка ми під'єднали, там отвір, та сама тяжка. Єдине, що ми отакою шинкою, ось вона видно ржава, дещо е- посилили тримач підкрилка, та, чи цього крила. І якби брязкотіння немає, тобто руль у нас, е, так скажемо, постійно не брящить. Тобто, якщо гарний, у нас гарне поле, да, рівненьке, то напрям тримає, руля не підбиває, тобто ось тут немає лишніх рухів. Так, рухаємось далі. Ну, відповідно ж, проводка, все це пішло в кабіну. І от як ми зробили собі зручно чи незручно в кабіні. Що ми маємо, що ми маємо в кабіні? Отже, ось тут у нас має бути тримач. До речі, не пам'ятаю, де він. Ага, ось. Отакий ми придбали гарний тримач. Обов'язково він має бути гарним, тобто не потрібно дешевити. У нас ремовський тримач, і оця конструкція дуже надійна, адже все ж таки це у нас не по трасі їздити, їздити в полі, то має бути досить надійне. Хоч і планшет у нас звичайний, легенький, тоненький, але все одно, коли він міцно тримається, то е, він не випадає, ніяких нюансів немає. Ось тут він у нас тримається. Ну, в принципі, це місце розташування е, відносно зручне, адже дотягуватися легко і погляд то просто вгору поглянути, так, чи подивитися, що тут, досить зручно. Відволікатися праворуч, ну, не знаю, кому зручно, кому ні, це, мабуть, на любителя. Потім е, всі провода сходяться, як бачимо, в оцей сірий блок управління. Тобто це основний у нас е, блок, так скажемо, автопілота, так. Зверху ось так ми винесли кнопку, е, вона часто не потрібно її клацати, можна дотягнутися, вімкнув, працюєш, додому приїхав, вимкнув. Ось цей блок. Потім унизу, як придивитися, он біла коробочка на полу, так? Це у наш е, також датчик, який виміряє, наскільки в нас е, нахил, е, нахилений трактор, тобто відносно поля, чи взагалі, як він на полі знаходиться. Праворуч нахилився, ліворуч, схили. Це все оцей сірий блок компенсує, і цим самим наша лінія є досить таки рівною, так це ми назвемо. Потім ми собі додали ось таку поличку, власноруч швиденько зібрали. Ось тут у нас має бути У нас має бути ось отакий зарядний пристрій для планшета. Е, і там був, але ми дещо сильніший потрібно, тобто також е, зарядний пристрій має бути відносно сильненьким. Так? Ось у цього, здається, вистачає, то потрібно отакий і зробити ось сюди, щоб провода не висіли, адже все було в тестовому режимі. Перепрошую. Ось тут він у нас знаходився, так? Тобто все підключалося. Ну, як бачимо, ось ці провода, теж не знаю, наскільки гарно, не гарно. Ось так за планшетом це все діло у нас переходничок до планшета, так? Щоб нам планшет, ось бачимо R J сорок п'ять із блока управління у нас переходить на цей, перепрошую, він переходить на, на планшет, ну, в моєму випадку це Type-C. Планшет можна обирати будь-який, тобто який у вас є, який подобається, але щоб він був, так скажемо, ну, не дуже устарівший. Так? Потім дивимося, ось антенки. Антенки, дві з них, чи одна відповідає за Wi-Fi, за Wi-Fi, яким ми поки що не користуємося, він, е, нема в ньому необхідності. І дві антенки на мобільного оператора. Е, у нас модем на одну сім-карту. Е, в принципі, в нашому регіоні вистачає навіть однієї сім-карти. Вибираємо зручний для себе тариф, умови. Е, я собі знайшов, е, тобто користуватися мені комфортно, так? Адже я не весь, наприклад, там сезон проплачую, а так підібрав тариф, е, щоб працювало воно тоді, коли мені потрібно. Так, це є. І відповідно на криші десь в оцьому місці, в оцьому місці маленька чорненька антена. Кришу підіймати не хочу, думаю, на слово повірите, абсолютно невеличка така чорна антенка, яка працює і на безкоштовному сигналі, приходилося нам вносити касу, оприскування проводити, але посів, посів широкорядною сівалкою здійснити на безкоштовному сигналі не вийде. Тому у нас є ер те ка-станція, так, вона знаходиться вдома. При необхідності ми її вмикаємо, відбувається позиціювання, і ця маленька антенка отримує коректировки з точністю два-три сантиметри, як і виробник, так скажемо, заявляє. Ми це перевірили, реально добитися цієї точності, якби тільки ось трактор міг це, так сказати, відтворити. Потім бачимо, оригінальний руль був замінений на ось отакий, і під низом основний елемент, так, та електропідрулька. Ось кабель живлення, він також йде у нас з головного блоку управління. І ось е, в процесі автопілотування, так, отака механічна кнопочка у нас вмикає автопілот і вимикає. Це досить зручно, адже тицяти в планшет е, під час руху реально це незручно. Чи великий планшет, у мене десять дюймів, але все одно у нас є нерівності поля і незручно. А ось отака маленька фізична кнопка, ви можете любу поставити, тобто у нас такий мікрик, можна перемикач, кому що подобається в любе місце. Встановили, вмикаємо, вимикаємо.
І все. Єдине, що е, кому там зовсім не подобається, постійно ж підрульовує руль. Тобто реально він рухається. Тобто руки не вставляємо. Е, це принцип електропідрульки. Так? У гідравлічного автопілота руль стоїть на місці. Тому, здається, все розказав. І е, в продовженні тоді вже вдома я е, покажу свій планшет, так, і покажу, як сам автопілот е, програмним забезпеченням е, відображається на будь-якому, е, так скажемо, сучасному планшеті. Тому, кому цікаво, продовжуємо. І якісь питання, то, будь ласка, уточнюйте, що зможу, те повторю. Е, мені робота даного автопілота абсолютно сподобалася, і я продовжую ним користуватися, ще краще його налаштовувати, і сподіваюся, що в цьому сезоні у мене вийде з авторозворотом, адже в тому сезоні в мене просто не вистачило часу е, його налаштувати. Ну, різні фактори були впливу. Сподіваюся, що в цьому сезоні в нас все вийде, і вже оприскування ось це ми будемо абсолютно проводити, не вмішуючися е, в, навіть в е, повороти трактора. Але це все в майбутньому, і хто знає, вийде чи не вийде, але дуже б хотілося. Так, е, на планшеті говорив, продовжу.